Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Тим часом міністри фінансів джі сім також обговорили нові санкції та мита проти Росії. Міністри фінансів країн Групи Семи посилили тиск на Кремль, обговорюють використання заморожених активів і нові санкції. Москва ж обіцяє кроки у відповідь, як завжди, дуже загрозливо, але неефективно. Міністерство фінансів Канади повідомило про те, що міністри фінансів держав джі сім домовилися прискорити переговори про можливе застосування використання, зрештою, заморожених російських суверенних активів для підтримки України. Під час зустрічі представники провідних економік також обговорили нові варіанти санкційного тиску і введення торгових мит. За даними канадської сторони, яка нині очолює джі сім, обговорення стосувалося не тільки майбутнього конфіскованих коштів, а й заходів проти країн, які, на думку ворожого Заходу, як кажуть в Кремлі, допомагають Росії продовжувати війну. В Міністерстві закордонних справ Росії раніше неодноразово заявляли, що заморожування активів на території Європи та в інших юрисдикціях є крадіжкою просто. В Москві наголошували, йдеться ж не тільки про рахунки приватних осіб, а й про держрезерви. Ну, обійдетеся, війну припиняйте, все отримайте назад, можливо, після репарацій. Глава ем зе ес Росії, так званий пропагандист Сергій Лавров, зазначав, що в разі конфіскації активів російська сторона дасть відповідь. Москва відповість на конфіскацію заморожених російських активів Заходом, погрожував Лавров. За інформацією джерел, зараз у джі сім розглядають кілька сценаріїв, зокрема використання прибутку від розміщення активів для надання Україні довгострокової фінансової допомоги. Крім того, лунали пропозиції проведення додаткових торгових обмежень проти держав, які, як стверджується, побічно сприяють російській військовій кампанії. Обговорення ще тривають, але в західних столицях зазначають, що питання про використання заморожених активів набуває дедалі більшого значення на тлі затяжної війни імені Путіна. А ми в Штатах нагадали, що після зустрічі Путіна з Трампом на Алясці, серпень п'ятнадцятого було, Росія активізувала свої удари по Україні і не припиняє. Сполучені Штати Америки готові обороняти території НАТО після збиття російських безпілотників у Польщі, які порушили повітряний простір країни. Про це заявила виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН Дороті Ші, передає прес-служба Державного департаменту країни. Сполучені Штати підтримують наших союзників по НАТО перед обличчям цих тривожних порушень повітряного простору. Сполучені Штати проводять консультації з Польщею та іншими нашими союзниками по НАТО відповідно до статті четвертої, це стаття консультацій, нагадаю, договору Північно-Атлантичного альянсу. І будьте впевнені, ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО, наголосила вона. За словами Ші, такий випадок не сприяє надзвичайним зусиллям, які США докладають останніми тижнями для припинення війни в Україні. Після зустрічі на вищому рівні між президентом Трампом і президентом Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня Росія активізувала свою кампанію бомбардувань України, що призвело до людських жертв, до пошкоджень цивільної інфраструктури, нагадала посадовець. Ще додала, що ці дії, а також порушення повітряного простору союзника США Польщі свідчать про величезну неповагу до сумлінних зусиль США щодо припинення цього конфлікту зі сторони Кремля. Ми закликаємо Росію підтвердити, а взагалі-то виконати свою прихильність до дипломатії, докласти зусиль для негайного припинення військових дій шляхом прямих переговорів з Україною.
Да, тому що треба захищатися себе, а Росію змушувати до дій. І це до таких активних дій Росію може змусити санкції. Наші удари по ен пе зе, а також санкційні удари і обмеження від наших країн-партнерів. Держави-члени Європейського Союзу домовилися продовжити на півроку вже чинні санкції щодо російських компаній фізичних осіб у відповідь на війну проти України, яка не припиняється, і від Путіна не видно жодної схильності до переговорів. Фактично, як заявляє верховна дипломатка Є С Кая Каллас, зараз переговорний трек у глухому куті, і вочевидь, що війна з такими темпами і ставленням і небажанням Росії закінчувати може продовжитися ще два роки, якщо не збільшувати тиск. От якраз таки про те, що тиск буде продовжуватися і він буде змасштабований, вона й говорить. Представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас зазначає, Є С завершує роботу над новим дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Росії. За словами Каллас, цей пакет буде спрямований проти тіньового флоту, цього так званого Р Ф і банків Р Ф. А нагадаю, вчора Британія ще й окремо влупила санкціями по тіньовому флоту сімдесят плюс суден. Британія зараз а, просто таки а, фронтмен а, ті, по кількості суден тіньового флоту, на які вона наклала свої санкції. Так от, банки Р Ф теж будуть в цьому пакеті дев'ятнадцятого і буде включено подальше обмеження на продаж російської нафти. Голова європейської дипломатії наголосила, ми будемо і далі перекривати Путіну доступ до грошей для ведення війни, пообіцяла Каллас. До речі, про те, що в дев'ятнадцятому пакету санкцій може нарешті з'явитися те, про що експерти, про що дипломати, про що активні прихильники України та підтримки нашої говорять, працюють з нашими західними партнерами. А там може з'явитися, знаєте, що нарешті ось, ось той кривавий, зріджений або скраплений, різна є назва, російський природний газ. Про це мені зі своїх джерел, принаймні зараз фігурує той факт, що воно може з'явитися. Звісно, завжди всі можуть давати задню, але тим не менше, сказав Максим Гардус, експерт з питань комунікації громадської організації «Разом We Stand», яка активно працює якраз таки, щоб наші партнери були теж активні в нанесенні більш болісних ударів по Російській Федерації. Що ж сказав Максим щодо того, наскільки зубатим буде дев'ятнадцятий пакет санкцій, давайте почуємо.
Головна новина – це те, що нарешті може до з'явилися чутки, що до нього може війти в дев'ятнадцятий пакет санкцій скраплений природний газ Російської Федерації.
А, нарешті.
До цього, в принципі, до інциденту в Польщі і до цих американо-європейських консультацій всі залучені до процесу були песимістами.
Так.
Бо жодних ознак того, що м- найбільш е, прихильники Ес Пе Ге російського були як скала, їх е, позиція не рухалася і не піддавалася корекції. І це не улюблений нами Орбан, а прибічники Ес Пе Ге – це Франція, це Бельгія і Німеччина, які в усіх інших питаннях є великими друзями і спонсорами України. А проте ці дві події Агресія, але не напад на Польщу і трансатлантичні консультації все ж таки здвинули цю позицію. Я думаю, що ризикну зробити припущення, що частиною цього, цієї човникової дипломатії і переговорів є гарантії того, що російський С П Г буде швидко замінений. Бо зараз його е, на європейському ринку багато, двадцять мільярдів кубів. А вони, в принципі, е, у світі є, є чим замінити.
Ага. Звісно, є. Треба було б ще добре, аби і Бельгія, і Франція, і Німеччина швидше би трошки чухалися і шукали, як замінити С П Г, а не тільки дотягували до кінця своїх обіцянок і відмовлялися від кривавих російських енергоресурсів. Повну версію інтерв'ю з паном Максимом нашу дивіться на Ютубі двадцять четвертого.